В місті Дубно чоловік забив каменем свою знайому. Трапилося це вночі одинадцятого серпня. За скоєне йому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами.
Працівники поліції з'ясували, що у другій годині тієї ж ночі жінка разом із заявником, його п'ятдесятирічною знайомою та нападником розпивали алкогольні напої. Під час словесної суперечки жінка нецензурно обізвала сорокадев'ятирічного дубенчанина. Той розлютився, схопив камінь та почав наносити їй удари по голові. Присутні спробували захистити потерпілу, однак нападник залякав їх, тож ті втекли. Коли ж уранці повернулися, виявили сорокасемирічну місцеву жительку без ознак життя. Зловмисника поліцейські розшукали на одній із вулиць райцентру. Він був у закривавленому одязі. Ним виявився раніше судимий за вчинення майнових злочинів сорокадев'ятирічний мешканець Дубно.
А на Сарненщині у власній оселі мало не згорів чоловік.
одинадцятого серпня о шостій двадцять вісім на спецлінію сто один надійшло повідомлення про пожежу у приватному господарстві села Люхча Сарненської територіальної громади Сарненського району. Під час ліквідації в одній із кімнат вогнеборці виявили власника будинку. Чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження негайно було винесено на свіже повітря та передано працівникам швидкої медичної допомоги. Внаслідок пожежі вогнем знищено дах дерев'яного житлового будинку по всій площі. Також знищено двадцять метрів квадратних перекриття, меблі, побутову техніку та речі домашнього вжитку.
Крім того, лише за добу в області сталося три Д Т П з мотоциклістами. Зокрема, в селі Тучин керманич двоколісного збив неповнолітню велосипедистку, яка рухалась йому назустріч. Обоє з переломами кісток обличчя потрапили у лікарню.
Близько двадцятої сорок на автодорозі Городище Рівне Староконстантинів поблизу села Ремчиці водійка автомобіля «Ауді», двадцятидвохрічна місцева жителька, виконуючи маневр повороту ліворуч, не надала переваги в русі та допустила зіткнення із мотоциклом «Ліфан» під керуванням дев'ятнадцятирічного жителя села Цепцевичі. Мотоцикліста госпіталізували до лікарні, де медики діагностували закритий перелом стегна, закритий перелом ліктя, відкритий перелом гомілки. Також травм зазнала і пасажирка двоколісного сімнадцятирічна односельчанка. У неї виявили важку травму голови, закритий перелом стегна, множинні рани та забої.
Внаслідок аварії поблизу села Городище допомога лікарів знадобилася чотирьом людям.
Слідчий на місці події встановив, що водій автомобіля «Вольво», тридцятидев'ятирічний рівнянин, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не надав переваги в русі та допустив зіткнення з автомобілем Б М В під керуванням двадцятип'ятирічного мешканця села Городище. У водія Б М В медики діагностували закриту черепно-мозкову травму та струс головного мозку, а у його пасажира, двадцятип'ятирічного жителя обласного центру, закритий перелом стегна. Водій автомобіля «Вольво» отримав перелом кісток ноги. У його сорокарічного пасажира забої. Від госпіталізації останній відмовився.
Правоохоронці вкотре закликають дотримуватися правил дорожнього руху. Їх виконання допоможе зберегти життя та здоров'я водіям, їх пасажирам та пішоходам. Ольга Данілюк, новини Рівного.